Вітаю! Я Олена Кулібаба, репетитор з математики. Сьогодні пропоную розглянути тему додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Приступимо. На екрані ми бачимо, що є два дроби і у них знаменник 9. Що ми робимо? Ми знаменник залишаємо без змін, а чисельники дробів додаємо, тобто виходить А додати Б. Далі ми не робимо нічого. Наступне, якщо ми побачимо 5х спільний знаменник. Один раз ми його написали, а вгорі тоді у нас буде 8а відняти 3а. І якщо зараз ми виконаємо віднімання в чисельнику, то у нас буде 5а поділити на 5х. І є скорочення. П'ятірочки ми можемо скоротити. І залишиться а поділити на х. В третьому прикладі так само є спільний знаменник, він 10а, він однаковий. Далі ми віднімаємо наші чисельники. Але коли стоїть перед дробом мінус, то і ось цей знак треба поміняти. І це буде вже відняти 3а і додати 7. Звертайте на це увагу, тому що іноді це забувається. Треба міняти знак. Далі а окремо, числа окремо. 8а відняти 3а, це буде 5а. Мінус 17 додати 7, це буде мінус 10. І внизу 10а. І не кажіть мені, що тут десятки можна скоротити. Ні, не в якому разі. Щоб скоротити, повинно стояти множення. Тому нам треба це зробити. Як зробити? Треба винести спільний множник за дужки. Ми бачимо, що тут п'ятірка, тому що 5 і 10 діляться на 5. Значить, в дужках залишається а, тому що п'ятірку ми забрали, і 2, тому що 10 поділити на 5 – це 2. Внизу 10а. І от тепер, коли тут стоїть множення, ми маємо право скоротити 5 та 10. І від 10 залишиться 2. Остаточна відповідь а відняти 2 поділити на 2а. Все. Оце вже кінець. Ні в якому разі а не скорочується, ні двійки не скорочуються, тому що тут стоїть знак мінус. Ось так. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо навчатися разом. До наступної зустрічі!